Шановна Ірина В'ячеславівна, прийміть наші щирі вітання з прекрасним жіночим святом весни. Ця пора пробудження та нових можливостей символізує зміни, які чекають і на нас. Попереду важливий крок у майбутнє, але саме завдяки вам та всім вчителям нашої школи ми готові впевнено його зробити. Дякуємо за терпіння, мудрість, турботу, підтримку та віру в кожного з нас. Бажаємо вам весняного настрою, радості, здоров'я та здійснення всіх мрій. Нехай весна принесе нові можливості та натхнення для реалізації всіх задумів, багато теплих моментів, приємних сюрпризів і лише позитивних емоцій.
Алла Володимирівна, вітаємо вас з Днем весни. Бажаємо вам залишатись такою ж життєрадісною і квітучою. З восьмим березня!
Антоніна Володимирівна, нехай ваша старанна робота і плідна праця стануть причинами умиротворення вашої душі. А ще, щоб у вашому житті завжди горів маяк надії та яскравий промінчик натхнення. Ви – провідник в часи давнини, відкрити таємниці історії нам допомогли. За вашу працю, мудрість і турботу вклоняємось ми вам з любов'ю і охотою. Зі святом восьмого березня вас!
Шановна Олена Олександрівна, вітаю вас з чудовим святом весни. Бажаю натхнення у роботі, легких алгоритмів і стабільного коду, що завжди працюватиме без помилок. Нехай кожен день приносить вам нові відкриття, а творчість та енергія супроводжують вас у всіх починаннях. Дякую за ваші знання, підтримку та віру в успіх.
Шановна Ольга Василівна, вітаємо вас з восьмим березня. Бажаємо вам залишатись такою ж жіночою і життєрадісною. З Днем весни!
Валентина Андріївно, від всього класу вітаю вас із восьмим березня. Бажаю весняного настрою, щастя та здоров'я, успіхів та поваги, а також наснаги в роботі.
Зайцева Лариса Іванівна, вітаю з восьмим березня! Бажаю всього самого найкращого.
Шановна Олена Миколаївна, від щирого серця вітаю вас зі святом восьмого березня. Ви чудова вчителька, мудрий наставник і людина з великим серцем. Дякую вам за терпіння, доброту та турботу, яку ви даруєте своїм учням. Бажаю вам міцного здоров'я, радості, весняного настрою та натхнення. Нехай кожен день приносить вам приємні моменти, усмішки та тепло.
Я хочу привітати вчительку молодших класів Чубенко Людмилу Миколаївну з восьмим березня. Нам саме дитинства казали, що школа є наш другий дім, а її вчителі для нас другими батьками. Так от для мене та для більш сотні учнів цієї школи Людмила Миколаївна стала першою шкільною мамою. Вона добра, люба, щира, чесна. Вона може пояснити більшість питань, які спадають на думку малим школярам, починаючи від простої математики, закінчуючи питанням, що таке літосфера.
Вона знає дуже багато прислів та народних мудростей, яких, мабуть, немає жоден збірник світу або навіть інтернет. Тому, Людмила Миколаївна, я вас вітаю з Міжнародним жіночим днем та бажаю вам, щоб ви набралися сили та терпіння, щоб навчити ще більше і більше наступних поколінь стати добрими та чесними людьми.
Шановна Тетяна Євгенівна, вітаємо вас з восьмим березня. Бажаємо вам безмежної радості, тепла та натхнення. Нехай кожен день цієї весни буде наповнений гармонією, чудовими моментами та новими можливостями. Бажаємо, щоб у вашому житті завжди панувало лише щастя та успіх.
Ларисо Анатоліївно, вітаємо вас зі святом! Нехай ця весна принесе вам безліч радісних моментів, тепла та натхнення. І нехай кожен день буде сповнений гармонії та світла. Ми дякуємо за вашу працю, тому що вона безцінна. Дякуємо за ваше терпіння, мудрість та любов до рідного слова, які ви прививаєте нам. Нехай в вашому житті панують весна та гарний настрій. Зі святом!
Ольго Вікторівна, щиро вас вітаю з восьмим березня. Нехай весна приносить у ваше життя радість, гармонію та натхнення. Бажаю щасливих моментів, теплих усмішок, а також старанних та вдячних учнів.
Тетяно Василівно, щиро вас вітаю із восьмим березня. Бажаю невичерпаного натхнення, радості та професійних успіхів. Нехай кожен день буде наповнений теплом, любов'ю та приємними сюрпризами.
Натарова Юлія Олександрівна, вітаємо вас з Днем весни, бажаємо вам щастя, міцного здоров'я та довгих років життя. Залишайтесь такою ж приємною та привітною людиною.
Шановна Марина Валеріївна, вітаємо вас із чудовим весняним святом, восьмим березня. Нехай у вашому житті завжди буде багато радості, тепла та натхнення. Бажаємо здійснення всіх мрій, гармонії, щасливих моментів і щирих посмішок. Нехай кожен день дарує вам тільки хороші емоції та приємні сюрпризи.
Яна Володимирівна, вітаємо вас із прекрасним святом весни. Нехай ця пора принесе вам море радості, теплих усмішок і чудового настрою. Нехай у вашому житті все складається гармонійно, як ідеальне рівняння, а всі задачі вирішуються легко та з позитивом. Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, терпіння та вдячних учнів. Нехай кожен день буде наповнений світлом, щастям і весняним теплом.
Біленко Наталія Юрівна, вітаю з святом весни. Бажаю всього самого найкращого.
Шановна Світлана Іванівна, вітаємо вас з восьмим березня. Бажаємо вам весняного настрою, приємних моментів та здійснення найкращих мрій. Нехай у вашому житті буде більше радості, світла та гармонії. Весна – це час нових починань, і ми бажаємо, щоб цей період приніс вам лише найкраще.
Таміла Борисівна, вітаю вас з восьмим березня! Бажаю, щоб цей день приніс вам радість, натхнення і приємний відпочинок. Нехай у вашому житті буде більше моментів для себе і для того, що робить вас щасливою.
Світлана Костянтинівна, вітаємо вас з восьмим березня. Бажаємо вам залишатись такою ж жіночою, квітучою і життєрадісною.
Дорога Світлана Дмитрівна, вітаю вас із восьмим березня. Бажаю високих нот радості, мелодії життя, бажаю мажорного настрою і потрібної тональності в кожній справі. Бажаю веселих уроків і талановитих учнів, бажаю краси, досконалості та гідної уваги.
Шановна Ірина Вікторівна, вітаємо вас із жіночим днем, восьмим березня. Ми дуже вдячні вам за все, чому ви нас навчили на ваших уроках. Бажаємо вам натхнення і гармонії у вашому житті. Нехай кожен день приносить вам радість, а ваша любов до мистецтва не згасає.
Шановна Наталія Анатоліївна, хочу привітати вас з цим чудовим святом. Бажаю вам щастя, здоров'я, кохання. Хай у вашій родині завжди буде тепло та затишок. Миру і дякую вам за такі чудові уроки. Мені так запам'яталося, коли ви навчали нас з дівчатками готувати. І я бажаю, щоб у вашому житті були тільки гарні учні і всі ваші мрії здійснились.
Дорога Світлано Юріївно, вітаємо вас з чудовим весняним святом восьме березня. Нехай у вашому житті завжди буде місце для радості, натхнення та приємних моментів. Бажаємо вам міцного здоров'я, творчого запалу, успіхів у всіх починаннях і вдячних учнів. Нехай кожен день приносить нові можливості, гарний настрій та щиру усмішку. Дякуємо вам за мудрість, терпіння та світ знань, який ви відкриваєте для нас.